Залишки живої людини помістили всередину механічного робота і зробили з нього ідеального поліцейського. Це фільм «Робокоп», і він викличе у вас найприємніші спогади. Ведучий теленовин Пет Новак розповідає американцям про те, що для захисту правопорядку краще використовувати не живих людей, а роботів. Щоб це довести, у прямому ефірі демонструють військову операцію у Тегерані. Безліч роботів наводить порядок у місті. Вони вимагають місцевих жителів вийти зі своїх будинків із піднятими руками та сканують кожну людину. Місцеві ополченці не згодні жити під контролем С Ш А та влаштовують стрілянину. Починається запеклий бій між людьми та роботами. Ополченці використовують вибухівку та стрибають на роботів прямо з дахів. У відповідь ті ліквідують кожну людину зі зброєю в руках, незалежно від її статі та віку. Пет Новак перериває прямий ефір і впевнено заявляє, що майбутнє С Ш А неможливе без використання таких роботів. У наступній сцені ми бачимо поліцейського на ім'я Алекс Мерфі. Він йде до своєї начальниці Карен Дін, щоб обговорити з нею деталі операції з арешту небезпечного злочинця Антуана Веллона. Він займався контрабандою зброї, а Мерфі зі своїм напарником Джеком прикидалися незаконними покупцями. На жаль, операція пішла не за планом. Веллон щось запідозрив, почалася стрілянина, і Джек був серйозно поранений. Начальниця просить Мерфі не діяти самому, проте поліцейський упевнений, що в поліції є зрадники, і не збирається її слухати. Тим часом голова корпорації Омнікорп Реймонд Селларс проводить засідання у Вашингтоні. Він пропонує використовувати у С Ш А своїх роботів замість живих поліцейських, щоб зберегти більше життів. Проте сенатор Дрейфус підписує акт, який забороняє використання роботів, оскільки вони не відчувають жодних емоцій, а отже, можуть бути непередбачуваними та навіть небезпечними. Тоді лідери Омнікорп збираються створити революційну технологію, в якій можна буде помістити всередину робота живу людину. Завдяки цьому машина зможе використовувати людський мозок, а значить, відчуватиме емоції. Наприклад, люди з роботизованими протезами замість рук можуть грати на гітарі, оскільки мозок підказує їм потрібні рухи. Селларс звертається за допомогою до геніального вченого Нортона. Він просить допомогти йому створити робота з мозком людини. Алекс Мерфі мав рацію. Двоє продажних поліцейських з його команди зустрічаються з Веллоном, і чоловік наказує їм ліквідувати Мерфі. Коли він знаходиться в лікарні, відвідуючи Джека, один із бандитів чіпляє до машини Алекса вибуховий пристрій. У той же час представники Омнікорп вивчають особисті справи поліцейських, яких можна було б використати у новому проєкті. Але всі вони або перебувають у поганій фізичній формі, або мають проблеми із розумовою діяльністю, або психічно нестабільні. Мерфі повертається додому, відправляє сина спати і вирішує провести час із коханою дружиною Кларою. На жаль, у найбільш відповідальний момент на його машині вмикається сигналізація. Поліцейський виходить на двір, щоб розібратися, у чому проблема. У той момент, коли він підходить до машини, спрацьовує вибуховий пристрій.
Доктор Нортон пояснює Кларі, що поранення Алекса практично несумісні з життям, адже у нього опіки четвертого ступеня майже по всьому тілу. Навіть якщо чоловік виживе, то залишиться паралізованим, глухим і сліпим на одне око. Лікар пропонує Кларі дозволити використання тіла Мерфі для проекту Омнікорп. Це врятує йому життя. Проте, яким буде його нове життя, ніхто не знає. Минає три місяці. Алекс перебуває у комі та бачить сон, у якому танцює зі своєю дружиною. Вчені вирішують його нарешті розбудити. Чоловік приходить до тями в тілі кіборга. Нортон намагається пояснити йому, що тільки так можна було врятувати його життя. Мерфі з подивом вивчає своє нове тіло та робить кілька кроків. Він вимагає вченого зняти з нього цей металевий костюм, після чого дуже нервує і хоче залишити лабораторію. Алекс вибирається назовні і бачить перед собою безліч роботів. Він перестрибує величезну стіну і біжить великим полем, але в цей момент Нортон відключає його. Алекс знову приходить до тями в лабораторії, і вчений вкотре просить чоловіка прийняти свою нову реальність. Мерфі хоче побачити те, що залишилося від його тіла. Виявляється, це лише голова, кілька внутрішніх органів і права кисть. Більше того, навіть частину мозку йому довелося пересадити. Алекс нажаханий від побаченого. Він просить Нортона відключити його від системи життєзабезпечення. Вчений категорично проти. Він пояснює Мерфі, що таким було рішення його дружини та сина. Після довгих роздумів Алекс все ж таки погоджується спробувати життя в новому тілі. Він телефонує своїй дружині, і вони обоє на силу стримують сльози. В органічну частину Мерфі вводять необхідні протеїни, жири, мінерали та вуглеводи, а також порцію антидепресантів. Незабаром військовий стратег Омнікорп Рік Меттокс навчає Алекса тактиці ведення бою. Цей чоловік півжиття навчав роботів і тепер сумнівається, що машина з органічними елементами зможе стати хорошим воїном. Він іронічно називає Алекса залізним дроворубом. Починається перше випробування – це симуляція бою з різними роботами. На жаль, Алекс погано справляється, тому що кидає всі сили на порятунок людей, а тому відстає від графіка та провалює операцію. Пізніше Мерфі дізнається, що з Веллуна зняли всі звинувачення і дуже сердиться від таких новин. Селлерс просить Нортона вдосконалити Алекса і зробити його мобільнішим. Вчений лається з лідером корпорації, пояснюючи, що цей робот все одно почуватиметься і поводитиметься як людина. Щоб це виправити, Нортон вносить деякі зміни до свідомості Алекса, а ще перевдягає його в чорну броню. Оновленого Мерфі відправляють на нове випробування. Тест проходить успішно. З новими здібностями Алекс без особливих зусиль перемагає цілу групу роботів. Швидкість його реакції просто вражає. У противників немає жодного шансу. Алекс їде відвідати своїх дружину та сина. Клара притискається до його залізного тіла, і син теж із цікавістю торкається металевого корпусу свого батька.
Мерфі їде до поліцейської дільниці, де він колись працював, і зустрічає там свого колишнього напарника Джека. Він заявляє, що продовжить справу Веллона та його банди. Джек дуже радий такому рішенню. Лідери Омнікорп мають намір дати прес-конференцію та представити країні свою нову технологію під назвою «Робокоп». Нортон завантажує в мозок Алекса базу даних усіх злочинців С Ш А. Проте в процесі завантаження Мерфі дуже нервує. Коли він бачить те місце, де підірвали його машину, і він сам ледь не загинув, то в нього трапляється напад, і він відключається. Нортон розуміє, що це відбулося від емоційного перенавантаження і знижує рівень дофаміну у Алекса до двох відсотків. Таким чином, наш герой перетворюється на машину, повністю позбавлену будь-яких емоцій. Алекс виходить на конференцію, ігноруючи при цьому своїх дружину та сина, які прийшли його відвідати. Він сканує кожну людину в натовпі, знаходить серед людей небезпечного злочинця Томаса Кінга і відразу заарештовує його. Публіка у захваті. Пет Новак показує в новинах кадри з місця арешту і впевнено заявляє, що такі технології, як Робокоп, гарантують правосуддя в країні та ефективну боротьбу зі злочинцями. Алекс знову приходить у свою поліцейську дільницю і прямує до начальниці Карен Дін. Він заявляє, що має намір впіймати тринадцять небезпечних злочинців. Джек хоче з ним поговорити, але Мерфі його ігнорує та йде геть. Робокоп сідає на мотоцикл і ганяє містом, розшукуючи злочинця на ім'я Джон Бігс. Він знаходить одного з його помічників, з'ясовує у нього, де знаходиться бандит, приїжджає на його базу та атакує всіх злочинців, у тому числі і самого Бігса. Алекс не залишає в живих жодну людину. У компанії Омнікорп задоволені таким результатом. І тільки Нортон не радий таким новинам, адже Робокоп поводиться надто не по-людськи. Пет Новак виходить в ефір із новим випуском новин. Він знову вихваляється успіхами Робокопа і запрошує до студії главу Омнікорп Селларса та сенатора Дрейфуса. Чоловіки сперечаються на тему роботів. Дрейфус все ще проти використання роботів, а ось Селларс доводить, що один лише Робокоп знизив злочинність у місті на вісімдесят відсотків. А якщо таких роботів буде більше, злочинців взагалі не залишиться. Веллон зустрічається із продажними поліцейськими. Вони запевняють бандита, що ситуація під контролем і Робокоп не зможе його впіймати. Співробітники Омнікорп радяться, що робити із дружиною Алекса, Кларою. Справа в тому, що жінка бігає за Робокопом по всьому місту та вимагає його провідати сина. Хлопчик погано вчиться і постійно бачить кошмари. Алекс просить дружину не заважати йому працювати. Незважаючи на це, Робокоп все ж таки прокручує записи із камер відеоспостереження і розуміє, що у його сина серйозні психічні проблеми. Він уникає людей і перебуває у постійному стресі.
Тоді Мерфі розвертає свій мотоцикл і їде до свого будинку. Там він моделює ситуацію із вибухом машини тієї фатальної ночі. Від побаченого він відчуває сильний стрес, і в нього відразу відновлюється необхідний рівень дофаміну в мозку. Алекс знову стає не бездушною машиною, а живою людиною. Робокоп сідає на мотоцикл і кидається на пошуки головного підозрюваного Антуана Веллуна. Мерфі розуміє, що саме він організував цей вибух. Робокоп знаходить одного із спільників Веллуна, витягує його з машини, робить йому дуже боляче і дізнається місце знаходження бази головного лиходія. Наш герой вирушає туди і розправляється абсолютно із усіма бандитами, включаючи самого Веллона. Злочинці намагаються відбиватися, але у них немає жодних шансів проти такої швидкості, витривалості та сили. Робокоп досліджує місце злочину та знаходить на зброї відбитки пальців кількох продажних поліцейських зі своєї дільниці. Він тут же приїжджає туди і показує всім докази проти поліцейських зрадників. Один із них намагається використати зброю і відразу вирушає на той світ, а другий зізнається, що за всім цим стоїть шеф поліції Карен Дін, після чого отримує шокером. Робокоп йде до начальниці та вимагає її зізнатися у всіх злочинах. На жаль, в цей момент Меттокс відключає Алекса і відразу повідомляє Селлерса про те, що сталося. Пет Новак у новинах заявляє про те, що Робокоп допоміг знайти зрадників у департаменті поліції. Проте зараз він перебуває у критичному стані. Сенатори готові піти проти думки Дрейфуса та дозволити масове використання роботів на вулицях С Ш А. У новинах також показують дружину Алекса, Клару. Вона скаржиться на те, що Омнікорп не дозволяє їй та синові зустрічатися із чоловіком і підозрює, що з ним роблять щось незаконне. Селлерс боїться, що Робокоп дізнається занадто багато і наказує Меттоксу його ліквідувати. Однак Алекса несподівано рятує Нортон. Він пробирається в лабораторію повз озброєну охорону, вмикає Робокопа і зізнається йому, що в Омнікорп збираються від нього позбутися. Алекс відразу сідає на свій мотоцикл і вирушає розбиратися із Селлерсом. Клара з сином у цей час теж зустрічається із Селлерсом. Чоловік бреше їй, що у Алекса стався нервовий напад, він порушив протокол, після чого зламався, і тепер його неможливо відновити. Селлерс виходить у прямий ефір із сумними новинами, але відразу отримує повідомлення від Меттокса про те, що Робокоп їде до нього. Усю будівлю відразу ж перекривають, а Клару із сином не випускають. Селлерс вирішує втекти від Робокопа на гелікоптері і забрати жінку з собою, щоб вона випадково не побачила свого живого чоловіка. Алекс вривається до головного офісу Омнікорп і тут же вступає у важкий бій із цілим натовпом роботів-охоронців. Деякі з них схожі на величезних металевих курок, І битися з ним страшенно непросто. Робокопу завдають серйозних ушкоджень. Коли роботи вже готуються його добити, з'являється Джек і відволікає їх. Завдяки цьому робокопу вдається втекти. Селлерс на даху бреше Кларі про те, що органічна частина Алекса загинула, а механічна частина дала збій, і тепер він влаштовує перестрілку в офісі. Робокоп теж піднімається на дах, але на своєму шляху зустрічає Меттокса. Мерфі хоче ліквідувати ворога, але не може цього зробити, тому що у Меттокса на руці є браслет із червоним кодом, який забороняє роботам завдавати йому шкоди. Алекс лютує, але не може піти проти своєї програми. Меттокс збирається знищити робокопа, але нашого героя знову рятує Джек і випускає у Меттокса кулю. На жаль, вірний напарник сам отримує серйозне поранення. Робокоп сканує Джека та розуміє, що рана не критична. Після цього він піднімається на дах, бачить своїх дружину і сина і хоче заарештувати Селларса, але в нього теж є браслет з червоним кодом. Лідер Омнікорп збирається добити робокопа. Тоді Алекс використовує всю свою силу і всі свої людські емоції, щоб порушити програму. Йому вдається обійти протокол і випустити в Селларса кулю. На жаль, при цьому Селларс теж встигає завдати робокопу критичне пошкодження, і наш герой падає на дах одночасно зі своїм ворогом. Перш ніж відключитися, Алекс встигає пообіцяти дружині та синові, що все буде добре. Доктор Нортон відновлює тіло Алекса та його броню. До нього приходить Клара із сином, і на обличчі робокопа з'являється щось схоже на посмішку. Пет Новак у новинах повідомляє про те, що президент ухвалив рішення поки не використовувати роботів для охорони правопорядку в С Ш А. Ведучий дуже злий і в прямому ефірі матюкає доктора Нортона за те, що той дав свідчення проти Омнікорп. Він сподівається, що влада колись змінить своє рішення. Як думаєте, у майбутньому ми використовуватимемо таких роботів? Ваш лайк та підписка – найкраща нагорода за нашу працю. Це був Мувікіт. Побачимося!